Що я таскаю додому із подорожей? Почну із найменшої колекції, це чашки зі Старбакса з різними країнами. Я не купую звичайні чашки і п'ю із цих. Вони дуже красиві, якісні і не облазять навіть після посудомийки. Шукаю їх майже в кожній країні. Але якщо мені дуже сподобається чашка не зі Старбаксу, то я теж можу її купити. Друга колекція — це гроші різних країн. В принципі, колекціонувати гроші — це завжди гарна ідея, особливо якщо це долари, євро або ж франки. У мене є багато прям гарних купюр з тваринками, а ще я назбирала 10 мільярдів і 10 трильйонів доларів. І для мене окреме задоволення, коли банкомат видає такі нові гарні банкноти, вони одразу йдуть у колекцію. Далі покажу вам вміст цієї банки. Це магніти, але вони незвичайні, я збираю ті, які задовільняють три моїх критерії: металеві, у формі самої країни та розфарбовані у прапор або ж його кольори. Ще у Харкові ці магніти висіли в нас на холодильнику, і для нас це більше, ніж магніти, бо знайти їх в кожній країні не так просто. Це перетворюється на свого роду квест, і коли ми знаходимо, то прям радість на півдня. Коли на початку повномасштабного нам вивозили речі з Харкова, це було перше, що я попросила забрати з квартири, бо це така колекція, яку відродити з нуля буде майже неможливо. Іноді ми не знаходимо потрібні і купуємо щось наближене до ідеалу, але загалом виходить класна колекція в одному стилі. Ще одна коробочка — це листівки. Одразу покажу свою улюблену рельєфну. Їх я теж збираю майже в одному стилі, щоб зображення було саме намальоване. Насправді я їх ніколи не шукаю окремо як магніти, просто якщо бачу красиві листівки, тоді купую. Яка колекція сподобалась вам найбільше і що збираєте ви?